Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо оладки. Для цього мені потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, дев'ять столових ложок муки, одне яйце і три столових ложки цукру, сіль і сода. До муки додаю пів столових ложки соди і пів столових ложки солі. Це все перемішую. Яйце збиваю з цукром. І буду додавати кефір. Кефір повинен бути кімнатної температури. І додаємо муку. Добре це все перемішуємо і смажимо на розігрітій сковороді на маленькому вогні. Я прикрасила ягодами і медом. Ви можете прикрасити будь-чим. Ось такі оладки ми отримали. Всім смачного і гарного дня!